Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини постійно та плідно працює на ниві налагодження зв'язків з провідними університетами. Саме у співпраці між вишами відбувається удосконалення якості освіти, переконане керівництво Уманського педагогічного університету. Днями в рамках налагодження ділових стосунків делегація Уманського педагогічного відвідала Дніпропетровський національний гірничий університет. Така зустріч відбулась з ініціативи губернатора Черкаської області Сергія Тулуба. Сергій Борисович переконаний, що співпраця провідних вишів сприятиме посиленню взаємодії Дніпропетровського та Черкаського регіонів як інтелектуальних центрів країни.
Нас связывают, так сказать, давние узы с губернатором вашей области Сергеем Борисовичем. Он у нас в свое время был аспирантом, потом докторантом, потом, когда он продвигался по своей служебной лестнице, мы реализовывали с нашими учеными самые разные проекты в самых разных областях. И поэтому, а в настоящее время он является у нас председателем наблюдательного совета в университете. Поэтому понятно, что, в общем-то, у нас связи давние, тесные и весьма плодотворные. Мы всегда с удовольствием встречаемся друг с другом. По его инициативе была организована встреча с вузами Черкасской области. Мы-то прибыли достаточно представительной делегацией. Мы показали наши возможности в смысле ведения научных исследований, в особенности в части экологии, например, что было интересно, в общем-то, всем сторонам заинтересованным. Вот. Мы познакомились, ну, с Черкасской областью вообще, в частности, поскольку там все были впервые, были приятно удивлены, в общем-то, колоритом местным, таким очень приятным, очень симпатичным. Посмотрели на природу Черкащины, посмотрели на то, какие там существуют проблемы и перспективы дальнейшего развития. И, в общем, пришли к однозначному мнению, что у нас есть точки соприкосновения. <clears throat> Мы разработали план работы с университетами Черкасской области, программу. Она утверждена губернатором с вашей стороны и с нашей стороны. Этот план начинает реализовываться. Точек соприкосновения у нас достаточно много. Мы готовы их решать, мы открыты к дальнейшим действиям. И я думаю, что с вашей стороны будут такие же шаги предприняты со стороны университета Уманского в частности. И мы вместе решим достаточно много интересных проблем, которые будут полезны и нам, и населению наших регионов, нашим студентам, ну и вообще Украине в целом.
Під час зустрічі гості і господарі обговорили можливості і напрямки співпраці між вишами, спільної наукової роботи, створення та функціонування магістерських програм, обмін науковцями, студентами та аспірантами, проведення спільних конференцій. Уманчани ознайомилися з історією та сьогоденням Дніпропетровського національного гірничого університету, з роботою економічної кафедри університету, відвідали лабораторії, бібліотеку та музей вишу.
І у вашому шановному гірничому вузі, так і у нас в Уманському педуніверситеті Є споріднені спеціальності економічного профілю, педагогічного профілю, які мають дуже багато точок дотику. Ми сподіваємося на те, що ось така зустріч перша, вона несе в собі великий потенціал, і діловий, і науковий, і сподіваємося, що і дружніх відносин започаткування.
Особливо важливою була зустріч для директорів бізнес-інкубаторів. На базі Дніпропетровського університету він вже діє 2 роки, а в Умані відкрився лише 1 вересня. Проте також були знайдені напрямки для взаємовигідної співпраці.
Ми займаємося однією спільною важливою проблемою. Ми намагаємося розвинути підприємництво для нашої держави, для України. І в цьому питанні немає, ну, скажімо, регіональних відмінностей. Можливо, десь вони є, але проблеми спільні. І тому, де б не знаходилась сьогодні така інноваційна структура, як бізнес-інкубатор в Донецьку, Києві, Дніпропетровську чи в Уманському педагогічному університеті, ми маємо спільну мету, ми маємо спільні завдання і проблеми, які будемо вирішувати. Тому надзвичайно цікаво те, що колеги завітали сьогодні в гірничий університет. Я хочу сказати, що дуже енергійна молода людина очолює сьогодні бізнес-інкубатор Уманського університету. І ми вже бачимо, що в нього буде майбутнє в цього інкубатору. Вже по ходу справи народжуються думки, як нам спільно, ну, скажімо, підготувати студентську молодь, молодь науковців до проблем, пов'язаних з підприємництвом, як створити цей бізнес-план, щоб він був конкурентоспроможний. Тому я вважаю, що сьогоднішня зустріч вже дала надзвичайно високі результати, поштовх до спільних дій, які ми обов'язково будемо реалізовувати протягом наступного року, ну і у подальшому.
Относительно работы таких двух учреждений, как наш университет и более большой университет, на котором мы сейчас находимся, то тут, конечно, студентов на порядок больше. И мышление студентов соответствует на тот уровень, когда они стремятся познавать, узнавать больше и развиваться. В нашем случае работа будет центрироваться на том, чтобы обмен опытом с их стороны, поскольку опыт у них намного больше, чем у нас. <laughs> Мы только как бы начинаем эту работу, а будем консультироваться в всех направлениях, которые нас будут касаться. Основное – это продвижение юных дарований, именно этой инициативы молодых студентов, чтобы были рабочие места, создавать для них перспективу их развития, ну и поддержка тех, которые есть сейчас на сегодняшний день.
І господарі, і гості відзначили надзвичайну актуальність співпраці між науковцями і освітянами різних регіонів України. Адже є багато спільного в роботі вищих навчальних закладів і багато можливостей для покращення якості освітніх послуг та наукових досліджень. Відразу ж намітили дати та теми подальших ділових дружніх візитів.
Сьогоднішній день для нас був дуже цікавим, адже ми відвідали Дніпропетровський національний гірничий університет. Щодо інтересних моментів, які побачили, ми побачили роботу економічного факультету. Вона є нам цікава, тому що вона розглядає деякі сфери, це міжнародну діяльність, широку залучення іноземних громадян, це обмін студентами і, крім того, широкий спектр спеціальностей, в яких ми могли би щось розказати і щось почерпнути для себе. Щодо майбутніх перспектив співпраці, є усна домовленість про обмін студентами, крім того, запрошення на конференції студентські міжнародні, як з боку запрошеної сторони, так і ми запрошуємо. І в майбутньому буде підписана угода. Ми обмінялися примірниками. В найближчий час, я думаю, вона буде підписана і буде тісна співпраця між нашими університетами і, крім того, між факультетом економіки Уманського державного педагогічного і факультетом економіки Національного гірничого університету.